Купляй собі штангу подовжувач і працюй з потужним акумуляторним секатором на сороковий різ. Побачте, який він велетенський. Це просто, я не знаю, ну, новинка цього сезону, яка підірвала просто всі продажі. Давайте разом з вами подивимося на цей потужніший секатор велетенський. Ставимо, вмикаємо. Тільки подивіться на цей різ. Ну це просто. Індикація, екранчик з індикацією, зручна прогумована ручка, підходить під штангу. В комплектації ми маємо додаткові леза, такі ж велетенські, два комплекта лез, зарядка. Ось такі обслуговуючі матеріали, які по стандарту йдуть. Інструкція з використання, один рік гарантії. Можна замовити одразу зі штангою подовжувач, комплектом буде дешевше. Хто бажає придбати таку красуню, або секатор, або комплект, будь ласка, дзвони за номером нуль дев'яносто п'ять шістсот двадцять три тридцять сорок три або замовляй на нашому сайті протулз двадцять один крапка ком. Зараз дуже вигідна ціна.